Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні на молитві, коли молився, насправді Господь так мене наповнив своєю любов'ю і радістю в Дусі Святому. І насправді дуже би я хотів поділитися з вами цією радістю та любов'ю. Але сьогодні буде слово трошки таке, скажімо так, яке інколи, можливо, декого з вас воно підбадьорить і, скаже так, і, скажімо так, дасть впевненість в тому, що він правильно поступає. Але і багатьох з вас воно насправді скартає і, скажімо, і облічить. Але я вірю, що кожне слово Господнє, воно є для того, щоб спасти вашу душу, щоб спасти мою душу. І тому я постараюсь в тій любові, яку Господь мене наповнив, постараюсь вам це слово якось передати. Тому це слово записане в першому посланні до Коринтян, шостому розділі, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були. Але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. І насправді Господь чітко тут говорить. Я не знаю, як чіткіше ще пояснити, та, як написано тут. Але насправді Господь нам хоче сказати, друзі, ну, почуйте мене. Я рідко коли чув це в церкві, але, можливо, сьогодні буде хтось гортати цю сторінку та і почуєте саме це слово. Якщо ви сьогодні християнин і ви хочете попасти в Царство Господнє, якщо ви хочете бути з Богом на небесах, то зрозумійте правильно, Він чітко нам говорить, хто не попаде в Царство Боже і його не успадкує. Він каже, не обманюйте себе, не обманюйте себе, що думаючи, що ви зможете зараз собі блудити, красти, там, всяке зло вирікати, бути грабіжниками та розгнузданими, мужоложниками та перелюбниками собі бути, а потім на старості я собі покаюсь. М-м, не обманюйте себе. Ви не знаєте, коли цей день прийде ваш. Ви не знаєте, коли ми попадемо до Господа, коли ми станемо перед Богом. Ми не знаємо, чи завтра, можливо, буде прихід Ісуса Христа. Ми цього не знаємо. Каже Ісус Христос, постійно будьте готові.
Ми не знаємо, чи, можливо, завтра ми взагалі не прокинемось і станемо перед лицем Господнім. Ми цього не знаємо. Тому каже Ісус, каже Павло, не обманюйте себе. Не обманюйте, каже. Ані розпусник, ані ідолопоклонник, ані перелюбник, ані розгнузданий, ані мужоложник, ані злодій, ані зажерливий, ні п'яниця, ні злоріка, ні грабіжник Царства Божого не успадкують. Я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, хто такий розпусник, та? Хто живе в розпусті. Не потрібно пояснювати, правда? Розпуста – це і розпуста. Каже Ісус Христос, якщо ви е, подивились з пожаданням, чи в серці з, е, з пожаданням на ближнього свого, чи на жінку, чи на чоловіка, ви вже зблудили в своєму серці. Подивились лише. Я думаю, що нікому не потрібно розказувати, хто такі ідолопоклонники. Я думаю, що нікому не потрібно розказувати, хто такі перелюбники, хто живе в перелюбі. Чи живу я сьогодні, можливо, в перелюбі? Розгнузданий, такий собі, знаєте, лінивий, розгнузданий, не може себе взяти в руки. Отакий собі ходить, а все одно, і на то, і на то, і на то. Мужоложники, злодій, зажерливий, зажерливий. Все то хочу, то і то, ще то мені, і того мені мало, і того, а ще мені забор вищий треба, а мені треба хату треба більшу, а в мене ще це, а в мене айфон не п'ятнадцятий, а шістнадцятий, зажерливий. Ані п'яниця. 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 Ми собі думаємо, можливо, п'яниця – це той, той, що там бухає і вже, скажімо так, напівбомж, і вже збухався, чи той, що під магазином десь там стоїть, це п'яниця. Ні. П'яниця може бути і кожен з нас, який просто не може стриматись від алкоголю. П'яниця. Ані злоріка. Той, хто зло вирікає зі своїх слів. Тільки і злом дихає. Тільки і постійні матюки, постійні прокляття чую, чую від цієї людини. Злоріка, ані грабіжник. Там пограбував, там пограбував, там вкрав.
Царства Божого не успадкують. Не надійтесь, що ви, будучи християнами, чи ви, можливо, в старості собі покаєтесь. Ви не знаєте, коли прийде ця старість. Якщо ви сьогодні почули це, знайте, це гріх, і ви Царства Божого не успадкуєте. І далі тут написано, і такими з вас деякі були. І я такий був. Я був такий. Але Господь звільнив мене. Але я обмився, але я освятився, але Господь оправдав мене іменем Ісуса Христа та Духом нашого Бога. Він виправдав мене, обмив мене, освятив мене. Ісус мене виправдав, освятив, обмив і вже чистий від цього гріха. Але я дякую Господу Богу, що Він мені показав це, що от такі особи, які так чинять, Царство Божого не успадкують. І далі я хочу прочитати в цьому самому посланні, але вже в розділі п'ятому, з дев'ятого по тринадцятий вірші. Я вам писав, був у листі не мати стосунків з розпусниками. Не мати стосунків з розпусниками. Не взагалі з розпусниками цього світу, чи то з зажерливими, чи з грабіжниками, чи з ідолопоклонниками, бо вам довелося б вийти з цього світу. А написав я вам, щоб ви не мали зносин з тим, що називають себе братом, є розпусник, чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник, з таким навіть не їсти. Чого б я мав тих, що осторонь судити, хіба ж ви самі не судите тих, що з нами? Тих же, що осторонь, Бог буде судити. Виключіть злого з-поміж себе. Каже апостол Павло, я вам писав в листі не мати стосунків з розпусниками. І він каже, не взагалі з розпусниками цього світу, бо вам би треба було би вийти з цього світу. Вам би треба було би піти кудись, ну, бо, бо насправді весь світ в розпусті. Вам треба просто було би вийти з цього світу. Але він каже, я написав вам, щоб ви не мали зносин з людьми, з тими, що називають себе християнами. Я християнин, я хрещений, я ходжу до церкви в неділю. Кожну неділю прийняю, приймаю причастя раз в місяць, там, чи скільки там, не знаю. Але насправді є розпусник, є зажерливий, особливо ця зажерливість. Все мені, все то, а я того нікому не дам. Дуже в нас часто так є. Зажерливість, оця така, то все мені, все нікому, а сусіду ні не дам, боронь Боже, сусіду, ні. І ще той пів метра поля, і то моє. От і не нагодуюся тим пів метром поля, то буде моє. Зажерливий.
Розпусник, знову, ідолопоклонник, злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник. З таким навіть не їсти. Каже Павло, хто називає себе сьогодні християнином, але насправді є пияком, грабіжником, людиною, яка вирікає постійно зло, ідолопоклонником, чи зажерливим, чи з розпусником, який сьогодні живе в розпусті, який сьогодні живе в блуді. Каже, з таким навіть не їж. Тих же, що осторонь, буде судити Бог. Але ви, як християни, виключіть з-поміж себе таких. Ви, християни, які вже чисті, яких Ісус обмив, освятив, оправдав іменем Господа Ісуса Христа і Духом Своїм Святим. Ви чисті, ви святі. Вилучіть з-поміж себе таких. Вилучіть, каже. Тому, дорогі мої друзі, насправді я це говорю вам з великої любові до вас. Чому? Бо я вірю, що це слово вас, можливо, скартає. І, можливо, ви задумаєтесь і розкаєтесь у своєму гріху. І попросите вибачення у Бога. І Ісус вас звільнить, Ісус вас освятить, Ісус вас обмиє Духом Своїм Святим. І ви станете чисті, і вже не будете цього чинити. Це велика любов до вас від нашого Господа, що ви сьогодні це чуєте. І не мені заслуга, не мені, не я такий класний, і не я такий хороший, а Ісус, який оправдує, освячує, обмиває. І я насправді раб непотрібний. Таких, як я, є багато. Я просто лише роблю роботу, доручену мені Господом Богом. Тому, дорогі, задумуємось, чи я є таким. Якщо я є, то покайтесь, попросіть в Бога вибачення. Ісус вас обмиє, Ісус вас очистить. Відверніться від цього гріха, від цього блуда, від цього ідолопоклонства, від цього перелюбства, від цієї розгнузданості, від, від того, від грабежів, від крадіжок, від пияцтва. Відверніться. Покаяння – це щире розкаяння у своєму грісі. І навернення повністю, коли я не хочу цього робити і відвертаюсь від цього гріха, і йду в іншу сторону, не роблю і не чиню цього. Це покаяння. А не, Боже, прости, бо я там напився вчора. А завтра день, а завтра теж вже буду пити. Ну, то я після, післязавтра прийду, покаюся з цього гріха. Це не покаяння.
Це лицемірство перед Богом. Нехай Бог вас благословить, дасть мудрість, дасть силу звільнитись від цього, дасть силу розкаятись у цьому гріху. Хто так не чинить, то знайте, що Господь вас омив, очистив, що Господь вас оправдав іменем Господа Ісуса Христа та Духом Своїм. Будьте благословенні, мир вам, друзі. Нехай Господь запанує в вашому серці і очистить вас в ім'я Ісуса Христа.